Так, Мікохелп вартує 270 гривень. Його рекомендовано додавати в полив раз на місяць. Розрахунок розход іде 1,5 мл на літр води. Що таке, що він дає? Мікохелп – це йде живий корисний гриб триходерма. Він коштується, харчується поганими грибами. Тобто, якщо десь раптом загнівання кореневої, він бистренько приборхає цей стан. Його використовують для профілактики або, наприклад, навіть якщо там бачите один десь зіпсований, проливають. Його дуже люблять, його дуже рекомендують. Наразі він теж є в наявності. Кому треба, будь ласка, замовляйте. Я його теж періодично використовую. Можна і на квітучих, і не на квітучих. Нема різниці. Тобто проливаємо всю колекцію раз на місяць. Дальше, дальше. Хелпрост. Зараз по стимуляторам. Штука теж дуже класна, ціна її 170 гривень. Лично я за допомогою Хелпроста теж пробудила ось зимою, по-моєму, начало года ось якраз було, реанімашки. Ні, він не росте грибом у горщику. Там, знаєте як, там, ну, можна бачити, як вам сказати, типа як пліснява може бути, але не грибами оціма білими, як дівчата присилають, це не триходерма. Якщо такі великі гриби, це не триходерма. Може бути, типа як пліснява, і, ну, не грибами. <laughs> Так. Значить, за допомогою цього препарату я пробудила своїх реанімашок на активний ріст, тобто поперли корінчики. Через 2 тижні побачила результат. Додавати можна в полив, я використала і в поливі по лістику. Тобто 3,5 мл на літр води розход іде. Дуже класна штука, от прям вообще, от ідеальний. І коли, допустим, там, на прикладі там огорода, коли розсаду пересаджувала, теж я всім додавала до поливу. Мікохелп 270 гривень. Він, кстати, якось теж заканчувався, багато було запросів, зараз є. 270 гривень. Так, Helpro 170, дуже рекомендую, класна вещь.